Друзі, настав час кемпінгу. Взяли з собою шампура. Вогонь вже в нас чекає. Взяли сумочку скатертину, потім я вам покажу, як вона розкривається. Є в нас ще така термосумочка. Будемо зараз жарити ковбаски, курочку, всяке інше. Погнали? Так, друзі, зараз будемо жарити наші сосиски, курочку. Є такий набір шампурів разом з підставками. Якщо ви не взяли з собою мангал або не хочете брати, дуже компактна річ, де все поміщається. Зараз покажу, як воно все робиться. Довгі ножки ви можете на будь-яку довжину виставити. Ставити руками, якщо твердіша земля, можна чимось таким не сильно побити. Ну і, в принципі, другу, і вже ставиться самі шампури. Так, ставимо наші сардельки жаритися. Курочка, сарделька, курочка, сарделька, нехай натягують. Смакота. Так. Друзі, нарешті ми пожарили наше м'яско. Вийшло доволі непогано, зараз попробуємо. Зараз підготуємо наш стіл. Значить, термосумочку ми забираємо поки що з м'яском. І зараз вам буду показувати фокус. Так, є у нас така сумочка. Вроді ніби простенька, звичайна, але робиться так. І ми маємо, не потрібно нам чистити стіл, його прибирати, ми маємо чисту поверхню для обіду. Чайочок, булочки, огірочки, помідорки. І зараз ставимо назад наше м'яско.